Незважаючи на прагнення незалежності, відокремленості і цілісності, кожна людина потребує іншу людину. Так, людині потрібна людина. Об інших ми розуміємо, які ми. І, звісно ж, пізніше, якщо ми не надаємо перевагу своїй думці, формується внутрішній критик, який підрізає нам крила. Також, окрім того, що ми через інших бачимо, які ми, чи отримуємо соціальне одобрення, також ми отримуємо травму. І травматичний досвід нам підсвічує, де наші кордони, де наші болі, де наші почуття. Іначе сигнали та маячки дає нам знаки, на які варто реагувати. Ми все ж таки потребуємо інших. Ми зчитуємо, як саме до нас ставляться, які ми. І будучи без сильної міцної опори, частіше всього ми думку інших ставимо на п'єдестал. І в момент, коли наша опора ще слабка, наприклад, дитинство або недостатньо сильна самооцінка, людина першочергово орієнтується, яка вона, через призму сприйняття інших. Так само в нашу голову і підселяється внутрішній критик, коли ми людині іншій надаємо перевагу її бачення нас є ціннішим і надважливим. Саме тому важливо працювати над опорою. Травмуючись об інших, розуміючи себе і свої почуття, також об інших ми можемо зцілюватись. Але це не лише друзі мають бути, а професіонал, який дійсно допоможе вам в безпечному середовищі зробити саморозкриття, розказати дійсно все, як є, безумовно сприймаючи, буде поруч та допоможе дослідити силу всередині вас. Заакцентувавши на тут і зараз, заакцентувавши на суперможливостях і допомігши доростити інші сильні сторони, які потрібні вам відповідно вашого запиту. Саме для такої якісної і глибинної допомоги є у вас я, кризовий та сімейний психолог Вєта Базюк. Для запису на консультацію напишіть в особисті. Я дуже люблю таке поняття, як правильна меркантильність. Багато людей заходять в стосунки без очікувань, без домовленостей, взагалі без юридичних ніяких документів, які можуть захистити в майбутньому. Це найбільша помилка, особливо жінок. Вони залишаються незахищеними з дітьми і в важких фінансових ситуаціях. Саме тому я вважаю важливим для безпеки жінки саме домовленості. І якщо ваш партнер прагне стосунків серйозних, які так само потрібні вам, ви можете обговорити очікування один від одного. Це буде про правильний, класний обмін. Ти про мене піклуєшся таким чином, я про тебе таким. Ти любиш такий спосіб взаємодії, я люблю такий спосіб взаємодії. При цьому ми обговорюємо, що нам недопустимо, що нам не подобається. Це максимально класно, так само, як обмінятись інструкціями. І лише потім, коли зустрічаються певні ситуації, ми вже йдемо до психолога. Якщо заходять люди в стосунки на біологічних механізмах і тільки, боючись при цьому сказати, що я хочу щось, бо це буде меркантильно і проти хорошості, яку я зображаю. Скоріш за все, потім така жінка залишається без достатньої підтримки і без шансу на те, що те, що вона по-справжньому хоче, буде вдоволеним. Саме тому правильна меркантильність – це чесно, чесно казати про те, що для тебе важливо, про свої цінності, про свої пріоритети та свої прагнення. Це чесна позиція, це чесний обмін турботи. Як саме ти любиш, щоб я про тебе турбувалась? Як я можу? І точно з врахуванням протиріч того, що є недопустимим для вас і що є недопустимим для вашого партнера. В чому секрет моєї успішної та якісної роботи з парами? Звісно ж, в авторській методиці. Спочатку я чую кожного окремо, даючи можливість кожному вигрузити те, що вже накопичилось, зважаючи на те, чи закриті базові потреби, зважаючи на те, чи є криза і чи є якісна реалізація та проявленість людини. Коли вигрузка відбулась, коли є стабілізація стану, тільки тоді я запитую про очікування. Саме спираючись на цю інформацію, я можу налагодити їм діалог вже на спільній консультації, спрямовуючи їхній діалог певними коуч-питаннями. Тож, домовившись якісно і почувши з допомогою психолога один одного, життя починає знову набувати чіткіших правил з додаванням краси та романтики. Вітаю, мене звуть Віта Базюк, я кризовий та сімейний психолог. Сьогодні відповім на питання, що ж таке може бути найбільшою проблемою на початку стосунків. Для мене це відсутність домовленостей. Часто, звісно ж, люди починають стосунки з інтиму. Часто люди розпочинають ці стосунки як несерйозні, як тимчасові. Але все ж таки в період, коли ви зрозуміли, що вам потрібні серйозні стосунки, я рекомендую спочатку дослухатись до себе, в ідеалі попрацювати з психологом над вашою внутрішньою опорою, над вашими очікуваннями і пізніше обговорити це з партнером. В ідеалі зробити спільну консультацію по моїй авторській методиці, де ви спочатку кожен окремо мені розповідаєте ваші очікування, вигружаєте весь попередній досвід і розповідаєте про те, що вам вже подобається в людині. Пізніше ми працюємо далі вже за запитом, якщо вам це буде потрібно. В будь-якому віці та на будь-якому етапі стосунків звертайтесь до мене як до кризового психолога, аби вигрузити вже накопичений негативний досвід, аби вам як особистості дослідити себе, ваші очікування, ваші межі і, звісно ж, дослідити те, що є зараз з вашими стосунками, з вами особисто, чи у вас є особистісна чи сімейна криза. Після того, як ви стабілізували себе, ми можемо працювати і з вашим партнером, і з вами як парою разом, звісно ж, якщо є спільна зацікавленість. Дуже багато пар заходить в стосунки без очікувань і без домовленості, лише на біологічних чинниках та механізмах, лише на хочу. І в результаті стикаємось з реальністю, з матеріальним світом, який потім на діях болюче доводить людині, що партнер не досить зацікавлений. Якщо є певні домовленості, так простіше.
Тому що коли ми лише під біологічними чинниками вау, хочу, люблю, не можу, то пізніше ми стикаємось з реальністю матеріального світу, недотримання обіцянок, які були сказані в ейфорічному, фантастичному світі, в форматі «я для тебе зроблю все, зніму зірку». Приходимо до ситуації, де потрібні невеличкі поступки чи послуги, людина просто стає в позицію і все, і на цьому закінчується комунікація. Найгірше це коли в стосунках потім йде лише один партнер в терапію і лише одна людина хоче щось змінити. Інші все нормально, поводиться, як їй просто хочеться, без старань в цю сторону, без зусиль, без розуміння ситуації, кризи і без обговорення очікувань, поступок чи обміну. І це найгірший варіант, який, скоріш за все, супроводжується або терпінням і жертовністю з одного боку, або закінчується розривом. В якому підході я працюю? Для мене найкращим рішенням, яке дійсно допомагає об'єктивно підійти до ситуації, до запиту людини, мультимодальний підхід, техніки та методики різних напрямків. З якогось напрямку я беру методики для посилення сильних сторін, з якогось напрямку способи заспокоєння і подолання тривожності, а ка пе те, зміна поведінки завжди йде через всю терапію. Тобто, якщо людина приходить для зміни взаємодії з собою чи іншими, для покращення, поліпшення результатів, які вона має, то в будь-якому разі ми працюємо над розширенням спектру вибору, над розширенням можливостей, тестуванням гіпотез, які потім стають додатковим крутим інструментарієм і збагачують життя людини, даючи більше свободи та вибору. Якщо залишились питання, пишіть мені в особисті. Дуже багато людей бояться, що психолог – це дорого та довго. Щодо дорого, є дуже великий вибір цін на зараз, від безкоштовно до великих сум в доларах відповідно вашої можливості. Щодо довго, не завжди, залежно від запиту. Якщо це стабілізація стану, то приблизно від двох до чотирьох консультацій. Підтримуюча терапія або ж зміна конкретно травматичних паттернів поведінки, що формувались роками і мають колосальні наслідки, звісно ж, може бути декілька консультацій за одну неділю, а далі підтримуюча одна чи один раз у дві неділі, від одного до шести місяців. В наступному відео я вам розповім про критерії, на які варто спиратись, тому що ціна не завжди про показник якості.
Вітаю! Досить часто я чую таке питання, чи дійсно всім потрібен психолог. Але крайній коментар мене дійсно здивував, адже йдеться про те, що якщо ви достатньо сформовані, вам такий експерт не потрібен. Тож давайте подивимось на ситуацію більш широко. Якщо в людини дійсно сформовані зуби і вони прорізались, чи дійсно йдеться про те, що стоматолог їй ніколи не потрібен? Відповідь очевидна. Так само психолог потрібен в різні періоди. І тут в залежності від ситуації, в якій знаходиться людина. Тому що якщо довго не обирати психолога як експерта, який допоможе вам в житті, наша психіка має дуже багато властивостей. І будучи навіть гнучкою, є речі, які вона витісняє, з якими вона не справляється і від яких вона йде в блоки і в результаті доходить до психічних розладів та захворювань. Якість життя напряму залежить від усвідомленості і психології. І, на жаль, це та сфера, в якій ми самі собі допомогти не можемо. Так, ми можемо більше читати, так, ми можемо більше задумуватися над тим, як мені, але в цілому скоригувати механізми взаємодії і відслідкувати, чому саме я в певному моменті так поводжусь, вам може допомогти стороння, але дуже експертна, обізнана людина. Тож, в цілому важливо розуміти, що періодично нам потрібна перезагрузка і вигрузка, для цього потрібно правильно контейнувати емоції, прожити якісно, наприклад, горе, втрату, розлуку, а в ідеалі з коуч-методиками якісно планувати та коригувати свій шлях та кроки до успіху. Саме обираючи, яким способом взаємодіяти, який механізм зараз в конкретній ситуації застосувати, і є про свободу, незалежність та вибір. Психолог зв'язаний питаннями етики. Це якийсь такий кейс, мені здається, може зашкодити певній групі клієнтів, адже начебто буде виглядати чи висміювання, чи приниження, чи висвітлення в якомусь світлі певному ситуації. Тож, якщо узагальнити моїх клієнтів, що є красивими, успішними, класними людьми у своїх сферах, це люди, які чогось хочуть, або в яких проблеми з тим, щоб отримати певний результат. І уважні до себе та свого стану, зацікавлені в змінах або вільному, справжньому, свідомому виборі. Ну а яка ти людина? Можливо, ти мій клієнт? Як зрозуміти, що психолог дійсно здатен тобі допомогти? Для початку він тобі повинен імпонувати по способу комунікації. Це твоє безпечне середовище, де ти можеш сказати, що тобі окей, що ти відчуваєш, і після цього ти не отримуєш критику, осуд чи знецінення. Це людина не агресивна, людина, яка не висміює публічно конкретно певних людей, тобто це про певну безпеку, що твоя фотографія і твоя історія не буде завтра всюди як кейс. Важливо, щоб людина вела діалог, і це ви можете зрозуміти вже на першій консультації.
Чому важливо, щоб людина імпонувала, подобалась? Тому що в будь-якому разі на першій чи наступних консультаціях ви зустрінетесь з супротивом і з поганим ставленням до цього ж експерта. Скоріш за все, тому що якщо людина дає тобі рекомендації та поради, хоча мало психологів дають собі право давати рекомендації та поради. Я даю, тому що я говорю, я ще і коуч, тому мені важливо, аби ви після тестувань гіпотез в розмовній формі тестували на практиці і розуміли, що саме для вас і про вас, відчували інший спектр емоцій, які принесете мені на наступну консультацію для розбору. Бо людина, яка одразу з першої консультації в конфронтації, їй не подобається спеціаліст, вона взагалі захейтить все, що людина сказала, і нічого не спробує. Відповідно, не буде мати що принести на наступну консультацію з спостережень, то на ось ці перші довірі якраз людина виконує рекомендації, які дають їй результат. Скоріш за все, така людина не продовжить терапію. Всім привіт! Я кризовий та сімейний психолог Віта Базюк, і сьогодні відповідаю на питання, як саме підібрати собі експерта у сфері психології. Для початку це має бути безпечне середовище для вас, тобто ви не маєте відчувати відразу негатив чи настороженість до спеціаліста. Ви маєте розуміти, що це безпечне середовище для вас через те, що людина не постить чужі історії, не постить фотографії, тобто ви можете розраховувати на дійсно дотримання професійної етики. Відповідно, далі вам імпонує стиль мовлення і поведінки людини. Тобто це важливо через те, що ви маєте прислухатись хоча б до декількох рекомендацій на першій консультації, аби протестувати гіпотези дійсно в механізмах взаємодії і потім вже мати те, що принесете для роздумів і розбору на наступну другу консультацію. В будь-якому разі, навіть якщо вам імпонує психолог, вам потім доведеться зустрічатися з супротивом при тому, щоб виконати якісь рекомендації чи домашні завдання, що дійсно вас розширюють і дають вам побачити інші способи взаємодії з собою та світом. Далі важливо бережне та турботливе ставлення до вас без осуду і критики, по типу «це ти притягнув», «лише твоя відповідальність», тобто такі лише звинувачуючі фрази, які тебе викидають наче за борт, є червоними прапорцями в роботі з психологом. Психолог – це твоє безпечне середовище, людина, яка працює в даному моменті часу на тебе, для тебе і для твого класного результату, для того, аби відбулась довіра, вигрузка емоцій, стабілізація і пошук сенсів, з якими працювати далі, дають вектори розвитку та дослідження І змінюють поведінку та якість життя. Наступним, не менш важливим фактором є те, що людина працює з тобою в діалозі. Тобто психолог – це не просто людина, яка «ммм, та ти що?». Таким чином вас може підтримати будь-хто із чужих навіть людей. Але психолог – це людина, яка досліджує тебе, твої методи взаємодії з іншими в діалозі, яка дивиться на твій запит, на твою проблематику чи твою ціль з різних боків, спостерігаючи при цьому за твоєю поведінкою, мімікою, емоціями, словами через призму досвіду, знань, технік і гіпотез, які тестуються в даний момент часу. Саме від того, чи працює психолог в діалозі, залежить довготривалість консультацій. Тож, якщо психолог просто присутній пасивно, не веде діалог, не веде себе зацікавлено, і ви відчуваєте холод, самотність і відсутність підтримки, при тому, що ще й не отримуєте ні рекомендацій, ні порад, бо психолог типу не дає поради, то який сенс відвідувати такі консультації довжиною в шість місяців? Ви розумієте, що в довготривалій перспективі так само не буде результату. Тобто перша консультація теж є показовою. Так, в мене з першої консультації зміна стану через розуміння ситуації, через отримання різних інструментів для застосування, через те, що людина вже розуміє, що відбувається і як з цим можна діяти, розуміючи, що при цьому вона не сама, та далі від мене отримує декілька варіантів, за якими ми будемо працювати. Ще один пункт професійності – це коли психолог починає працювати з тут і зараз, а не лишає вас в стані нестабільності, в емоціях і каже, а що було в дитинстві? Давай про дитинство поговоримо. Це все одно, що ти приходиш до друга, хочеш розповісти про свою ситуацію, а тобі кажуть, почекай, почекай, зараз давай щось інше. Тобто, коли тебе не слухають і переводять на іншу тему, це може бути ознакою непрофесійності, тому що для мене спочатку, для людини, яка приходить в емоціях, найважливіше стабілізувати, дослідити тут і зараз чинники, які спровокували, чинники, які надалі ми можемо регулювати відповідно з позиції людини. І далі, лише тоді, коли це дотична тема до дитинства або є якісь посилання до тої пори, ми досліджуємо. Але починається перша консультація завжди з стабілізації тут і зараз і пошуку запиту. Тож я з вами на зв'язку для записів особисті.